Тепер до енергетики, до ситуації зі світлом в Україні і Києві та Київській області. На Київщині поступово повертаються до планових графіків світла. Енергетикам вдалося трохи стабілізувати ситуацію, водночас вони попереджають, обстановка все ще складна і може швидко змінюватися. Українців просять, коли світло з'являється, не вмикати одразу потужні прилади, от за один захід. Зачекайте хоча б 30 хвилин і користуйтеся технікою по черзі. І це насправді допоможе уникнути перевантажень мережі і, відповідно, нових аварій, що може взагалі-то вимкнути світло на тривалий час. Тому, будь ласка, споживайте ощадливо і з розумом. І в Києві залишається значний дефіцит електроенергії. Більше 800 тисяч споживачів досі без світла. Таке повідомив міністр енергетики України Денис Шмигаль. Для відновлення теплопостачання до столиці прибули дві когенераційні установки, ще дві очікують наступного тижня. З резервів Міненерго також скерували 50 тонн дизельного пального для роботи великих генераторів, які живлять критичні об'єкти та житлові будинки. Над ліквідацією наслідків російських атак працюють кілька сотень бригад, а з регіонів додатково прибувають нові ремонтні команди. Роботи тривають навіть вночі. Ну і ця зима 2025-2026 стала однією з найскладніших для України через масовані рашистські атаки на енергетику. У Міненерго заявляють, їхні наслідки цілодобово ліквідовують енергетики, комунальники, залізничники, рятувальники, повертають в домівки українців світло, тепло, воду, працюють без вихідних, під обстрілами і в мороз, часто в умовах вологості та холоду. У компанії ДТЕК повідомили, наслідки атак ліквідовують 629 аварійних бригад. На жаль, є і втрати. Зокрема, у Києві під час робіт загинули двоє комунальників. Також відомо про загибель колишнього керівника Укренерго Олексія Брехта. І все це відбулося внаслідок ураження струмом. Серйозні проблеми з електропостачанням у Києві почалися після масованого ракетного удару 13 січня. Про це заявив директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. За його словами, завдяки заяві президента, що проблема була саме у відсутності засобів ППО, по київських теплоелектроцентралях тоді влучили до 16 балістичних ракет, які змогли прорвати протиповітряну оборону. І от в результаті столичні ТЕЦ втратили можливість виробляти електрику, хоча раніше покривали майже половину потреб Києва. Тепер усе електропостачання столиці доводиться заводити ззовні через високовольтні мережі, які Росія також регулярно, постійно атакує.